Олена, ви молода мама, підростає донька і 6,5 років. Донька продовжить династію Гребенюк, Буде займатися оперним співом? Ви це собі на меті ставите? Тому що насправді оперні співачки передають свій талант з покоління у покоління. Є цілі оперні династії. Ну, приміром Монсеррат баліє її донька, сова її дочка. ну вы знаете талант передать нельзя У меня есть яркие примеры на в моей практике рядом с моими коллегами когда ребенок занимается музыкой и они хотят чтобы ребенок в династии занимался музыкой папа музыкант певец мама певица и ребенок занимается тоже музыкой и я к этому не стремлюсь мне просто хочется чтобы она была хорошим человеком Поэтому думать о том что моя дочка будет иметь такой голос как я может быть а может быть и нет ей решать. Зараз країна в режимі економії. Зараз багато хто замислюється над тим, на чому саме економити і як будувати сімейний бюджет. Зрештою, на чому ви економите? Ви знаєте, моїм сімейним бюджетом руководить моя мама. І все, що, да, я можу сказати відкровенно, і все, що робить касательно бюджету сімейного. Все, що касательно моєго професіонального бюджету, за ним займається мій директор. І якщо мені потрібно купити, допустим, себе пару туфель, я кажу, мамочка, можна я візьму? Вона каже, слушай, а не сильно багато ли у тебе туфлей? Получається, що ми Пока экономим на моих туфлях. урок у вас ювелий. На ювелий будете экономить, жив, ведь святкуют. Мне очень часто говорят о том, что вы делаете праздник, когда в стране такое творится. Я человек праздник, наверное. Петь для людей, которые придут меня послушать, это самое большое счастье. Праздник будет. Я обещаю концерт.